Мої вітання, друзі. Сьогодні у нас батареї є і зарядний пристрій Макіта, типу Макіта, але це не оригінал. І тут десь проблемка є, не заряджає батареї. Тобто проблема чи в батареях, чи в зарядному. Будемо розбиратися. Як ви бачите, батареї тут такі потужні, сорок вольт написано, аж вісім ампер. Ну це все брехня, не вірте тому, що написано, тому що на заборі теж багато що написано. І давайте ми зараз заміряємо напругу на самих батареях, що тут відбувається. Так, беремо прилад і стаємо на клеми. І ми спостерігаємо напругу шістнадцять вольт. Тобто або батарея розряджена, або вона двадцятивольтова. Іншу заміряємо, теж шістнадцять і шість вольт. Ось так, друзі. Уже тут якесь наїдалово. Так, давайте заміряємо, що тут по виходу з зарядного. Як ви бачите, світлодіод уже блимає зелений, це вже не добре. Вставили акумулятор, але реакції ніякої немає. Зелений мигає, червоний не загорається. Тобто проблема у нас дійсно в зарядному пристрої. І давайте заміряємо, що тут на виході за напруга. Так, на цій клемці тут не буде напруги. І середня це у нас заряд п'ять і сім вольт. Тобто заряд не прийшло в негодність, що свідчить про мигання світлодіоду. Тобто він або в захисті, або закорочений, я не знаю. Ну давайте розберемо його е, трішки пізніше, а поки що заглянемо на самі акумулятори. Я думаю, вам буде цікаво, що тут встановлено. І викручуємо гвинти, розбираємо і спостерігаємо таку цікаву картинку. Є плата Б М С, така нібито нічого по якості, є контроль всіх батарей. Балансиру активного, звісно, тут немає, його і не буде. Батареї тут встановлені такого типу і на тисячу п'ятсот міліампер, тобто три ампери його ємність реальна, двадцять один вольт. Заміряємо напругу на банках, є шістнадцять вольт, і окремо по банкам пробігаємося три і два, три і три. Так, далі дивимося три і три. Опір я міряти не буду, внутрішній три і чотири. І остання банка, п'ята пара, три і три вольта. Тобто батарея в нормі, ніяких тут проблем немає. Але, як ви бачите, написано така цікава річ. Ладно, поїхали далі. Тут у нас теж написано сорок вольт, аж вісім ампер. Ну що, давайте розберемо тепер зарядний пристрій. Поки що нам батарея не нужна, потрібно тут нічого робити. Давайте відкриємо блок зарядний і бачимо ось таку цікаву картину. Ну, я бачив, але такого ще дійсно не бачив. Що це, китайці? Що це таке? Поясніть мені. Нахрена ви людей накалуєте так, а? Це кошмар. Ладно, давайте будемо його, м- виймемо плату, подивимося, що тут у нас коїться.
Так, дивимося нижню сторону, зі сторони доріжок. Тут нічого горілого, паленого немає, не спостерігається, все чистенько і акуратненько. Але якість, як ви бачите, це взагалі капець. Так, е, ладно, нічого я, мабуть, з цим блоком робити не буду, та й немає сенсу, тому що якщо я його відремонтую, він знову таки згорить. На цій мікросхемці вона не витягне таку потужність. Ладно, давайте ми його відкинемо в сторону і потім я його зберу в мішок. І замість цього блоку я вкомплектую новеньким блоком на двадцять один вольт, двохамперний. Давайте ми його ввімкнемо, перевіримо, чи буде відбуватися зарядка. Благо тут, що тут є роз'єм шість і п'ять міліметрів чи п'ять і п'ять. І вмикаємо зарядний пристрій. Як ви бачите, потужність, яку, яка вдувається в батарею, це двадцять вісім ват, що свідчить про заряд акумуляторної батареї. І давайте заміряємо, чи є в нас зростання напруги. І як ви бачите, напруга у нас піднімається, теж свідчить про заряд. Тобто буду збирати, комплектувати новим зарядним і віддавати власнику, і нехай користуються. А вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.